Так, добрий день. Коротеньке відео, як поміняти сайлентблоки в передніх ричагах. Знімаємо колесо. Так, колесо зняте. Тепер від, <laughs> відкручуємо супорта тут зверху і, коротше, знизу. Знімаємо супорта, знімаємо колодки. Потім відкручуємо скобу. Тут, тут торксом один болтик, один і там ще знизу ще один. Потім покажу, що далі. Так, ще не зняти, забув <laughs> сказати. Коротше, ключиком на сімнадцять держимо одну тему, потім ключиком на тринадцять ззаді відкручуємо. Це якби щось таке має виглядати. Одною рукою вийде. Ну, виходить, в мене виходить, <laughs> у вас не знаю. Коротше, супорта зняли. Ну, тут можете по ходу мастити направляйки. Коротше, <laughs> можете як зняти скобу ще я, то так з балончика типа її побризкав, але це неправильно. Можете покрасити, там, зробити красоту. Тут ще від трубочки, шлангочки тормозної не забудьте вийняти оцю штучку. Скріплення супорта підвішали. Тепер, щоб відкрутити скобу, там два болтика торкса. Такий наборчик є. Ну, або в кого якийсь інакший. Коротше, торкс Т п'ятдесят п'ять. Откручуємо два болтика. Зараз покажу, як вже буде зняти. Так, зірвав болтики. Як зірвав? Ну, типа відкрутив. У мене все відкручується чудово, бо завжди як відкручую, то потім все графітною змазкою мащу. Якби п'ять хвилин забрало відкручування. А перший раз, коли <laughs> відкручував, півдня грався, грів, стукав, бахкав, не помагало. Тож, Коротше, раджу мастити всі болтики. Одна там чим-небудь хочете помастити. Знімаємо скобу. Скажете, для чого це ми це все робимо. А зараз скажу. Хоп. Тепер торксом Т двадцять сім відкручуємо. Ну, коротше, знімаємо тормозний диск, а нащо знімаємо, щоб знизу підлізти до шарової, якщо у вас є підходящий з'ємник, у мене якраз таки є. Але він сюди не влазить, бо мішає диск тормозний. Може, в когось є іначе, то тоді це все робити не треба. Мені треба і так, так бистріше для мене. Ви можете погратися, якось придумати спосіб зняти. Коротше, знімаємо диск тормозний, а потім вже покажу, як з'ємником буду зривати шарову. Так, поки шарову ще якби поки шарову ще не зняв, але просто відкрутив її. Тут ключик або головка на двадцять два. І для того, щоб її стягнути, коротше, маю такий чудовий набірчик. Коротше, для підшипників, але я його і для шарових використовую для зняття. Коротше, і підшипники в ка пе пе знімав. І не тільки, багато в чому, де він виручав мене. Коротше, це знову я. Склали ми таку конструкцію з цього з'ємника. Опа! Коротше, плоскою стороною впирається в рычаг. Е, тут виємка для підшипника, то це у нас там пильник ховається. І якби хтось може вилкою там запихати вилку, типа стукати, то тоді пильник рветься. Тут пильник ще ні разу не рвався, вже скільки знімав. І, коротше, починаємо крутити. Коли буде така сильна натяжка, потім пару ударів молотком. Ну, таких не сильних, ну, типа, сюди. І воно якби злітає дуже легко. Все, знімаємо. Ну, буквально минутку постукав, або чуть <laughs> піджав сильніше. І якби чик, чик, злетіло, нічого ніде не поранило. Бомба. Дальше. Дальше, дальше. Відкручуємо Відкручуємо он от того болтика. Там на двадцять один з одної і з другої сторони головкою. Відкрутимо того. А потім вже на вісімнадцять. Ну, типу, тут один. І там до риженький такий чуть-чуть інший. І все, і рычаг виходить. Потім покажу, як, як коротше, знімати. То з сайлентблока спресувати. За допомогою оцієї ж самої штучки. Так, це знову я ще поки не зняв рычага, просто забув сказати одну цікаву штучку для новачків, наприклад, хто захоче це робити перший раз. Коли вже тут знімете якби рычажка шаровий, оця вся конструкція може піти чуть на вас вперед, то треба <laughs> притримати ногою чи коліном, бо може якби привод, де це той привод, привод може з коробки вилізти. І буде якби неприємно і негарно, і потече масло трошки з коробки. Так що якби ногою притримувати треба буде. Коротше, ось ми зняли цього рычага. Зайняло це в мене часу десь тридцять п'ять хвилин, може сорок. Історія така, <laughs> я був його тиждень назад якби знімав, бо люди порадили, були, коротше, стуки, коли переключати передачі, якийсь такий незрозумілий один раз стук. Коротше, сказали зразу дивитися сайлентблоки на рычажкові. В принципі, я їх міняв пару десь років два назад, напевно. п'ять тисяч проїхали, не пам'ятаю, яка фірма. А, якась Юсел вроді би. Чи Юкел, чи Юсел турецька. п'ять тисяч проїздили. Оцей маленький, якби був в хлам, я його поміняв тиждень назад. Е, великого якби залишив, вроді би, типа показався він мені нічого. Хоча там трошки є на ньому. Не видно. Тріщинки. Трошки є. Я його <laughs> залишив. Це я перше почав з лівої сторони. Потім, ну, думаю, поїздить. Потім пішов на праву сторону. Коротше, маленький в хлам. Задній. Задній, коротше, ось він. Тут взагалі жесть. Одірвало геть з одної і з другої сторони. Коротше, з другої сторони повністю поміняний перед і зад новий. А думаю, якби не хорошо, що тут тільки один поміняний, <laughs> а зад старий остався. Думаю, типу, відірветься. А чо не поміняв відразу? Бо, коротше, купив фірмі якоїсь Фаре.
Прорізи були якби не так, а були <laughs> зверху і знизу. Коротше, не встигав просто по часу, то якби оставив старого. А тепер якби ці нові фаре перепресував вже по правильному. Зараз покажу, як виглядають. Ну, коротше, така фірма. Це я його вже <laughs> перепресував. Хоча на правій стороні мене тоді було більше часу, то я по- зробив по-людськи. Оцього я вже. Коротше, він був перевернутий, з... перевернутий зверху донизу. А так не можна, бо типу рычаг іде вверх і тут має бути твердо. А воно було навпаки. Ось тут видно, може від, воно від тисків <laughs> зажимав. Ну, коротше, так собі фірма. Якби резина вроді би нічого, ну такий косяк. Ці прорізи, коротше, <laughs> зверху і знизу були нехорошо. То думаю, поміняю. Ну, така історія. Зараз покажу, як за допомогою отої приспособи, отої чик, стягнути до цього верхнього. Бо оцей маленький, тут взагалі дуже просто. <laughs> З цієї сторони головкою на двадцять сім. Цю сторону впираєте в якогось пенька. І тут просто молотком по головці ці на двадцять сім лупасите, <laughs> і воно просто вискакує. Ну, якщо ви, типа, преса немає. А цього зараз стягнемо за допомогою тої штуки, і потім, ну, просто воно молотком набивається. Зверху можна якби старим оцим бити. Дуже легко. Ну, коротше, зараз покажу, як вже буде встановлений. Ще згадав тут, коротше, пару моментів. Отут якби має, є такі сайлентблоки, ці типа нові, да? Зараз, зараз. Десь є нові. Є, коротше, зразу йдуть з втулкою. А є такі продаються без втулки. А це воно обов'язково. Бо коли будете ставити, закручувати болтики, вони просто мають від руки крутитися легенько, бо ця алюмінієва штука зірвати на раз-два можна. Тут якби без, без питань, а тут якби має бути направляйка. Бо без неї, ну, можна, звісно, попасти, але, ну, в основному не попадають і просто зривають різьбу до оцій штуці. Це один момент. І другий момент, як будете стягувати, не заб-, <laughs> не забудьте, з якої сторони ця штучка до напроти вуха. Бо бувало таке в мене, що якби набив вухо тут, а направляйка з цієї сторони, то треба було знову типу, стягувати.
Так, коротше, якість картинки не, не дуже, але знову ж таки, знову таку штуку змайстрували. Воно тут бомбезно зачіплює цього сайлентблока. І зараз попробуємо одною рукою <laughs> крутити в прямому ефірі. Чик. Звісно, ще тіски треба тримати. Трошки йде на перекос, так що одною рукою не вийде, треба двома. Коротше, виключили світло в гаражі. Хоча на дворі ще видно. Плюси такої штуки. По часу хвилин десять займає. Дехто, коротше, розпилює цього сайлентблока і рычага пошкоджує. Коротше, фігня повна. І тут собі крутите, крутите. І воно чик, вилазить вообще на ізі, просто ізі. Ну, конечно, інструмент треба. Але в кого немає, не знаю, <laughs> може болгаркою спиляти чи як. Коротше, зараз зніму, бо він вже почти вийшов, зараз випаде. Чекайте. Коротше, зняв. Така тема. Ну, там, звісно, воно впиралося сюди. Тут таку штучку воно завжди робить. Ну, можна було щось підкласти, а якби нічого страшного. До від болгарки <laughs> тут хтось раніше до мене міняв, то видно було. Вообще жесть. Саме тепер головне правило. Оця пипка має зійтися з оцією пипкою. Ну, звісно, якщо вона на новій запчастині є, бо на деяких немає, то треба стару до нової прикласти. І типа, треба, щоб вони співпали. І, коротше, я беру там ведешкою поляпав. І сюди молоточком легенько набиваємо. Ну, потім ставимо старого сайлентблока і зверху по ньому дубасимо. І воно десь має на міліметрів два-три зверху в рычаг чуть вийти. Коротше, пробуємо. Коротше, на силу набив. Фірма ця Фаре. Не видно тут. Це взагалі якась дичина повна. Чи якесь воно меншим розміром, чи що. Коротше, бачите, чуть розквасилось, поки набивав. Ну, типу, має бути таке рівненьке. Оця, оця штучка. Ну, типу, воно має вилізти десь.
Коротше, десь так має вилізти, <laughs> тільки оце має бути не розквасене. Коротше, цієї фірми не знаю. Може, резина нормальна, але якби розміри взагалі якась дичина. Не по розмірах. Коротше, <laughs> збираємо все назад. В такій самій послідовності, як розбирали.